Всім привіт, з вами YouControl. Минулого разу ми з'ясували, що таке фінансовий моніторинг, кого він стосується і чому з липня 2020 року про нього варто говорити і виконувати його правила. Сьогодні ми дізнаємося, як вплине фінансовий моніторинг на операції з офшорами і хто такі національні публічні діячі, і чому важливо виявляти їхній зв'язок з бізнесом. З нами, як завжди, Роман Корнилюк і Данило Глоба. Поїхали! Отже, одним з найголовніших завдань фінмону є виявлення співпраці українських компаній з країнами, де дуже ліберальна система оподаткування. Так, мова про офшори. Нагадаю, що саме через офшори найчастіше відмиваються гроші. Приклад на хлопський розум. Хитрий чиновник-казнократ хоче поповнити запаси нерухомості. Квартира в елітному районі вже обрана, залишилось тільки її придбати. Але чиновник не може так просто це зробити, бо за ним пильно стежать антикорупційні органи. То що ж робити? Вихід, звісно, є. Можна створити офшорну компанію, оформити цю компанію на власну дружину і вже через неї придбати житло. Але тепер так не вийде, бо в Україні з 1 липня 2020 року посилились вимоги до фінансового моніторингу.
Зміст і суть операції. Вона може виглядати будь-яким досить невинним чином. Але фактично може йтися про те, що операція вона вчиняється про людське око, і, наприклад, придбання квартири фактично передбачає відмивання коштів.
Припустимо, ви нотаріус, до котрого звернулися із проханням зафіксувати таку угоду купівлі-продажу. Ви крутий нотаріус, тому що використовуєте відкриті дані і виявляєте всі описані вище обставини. Ваше завдання – маякнути у Держфінмон.
Усі операції, зв'язані з передачею коштів на різні юрисдикції, які є підсанкційними або які є офшорними зонами згідно нашого законодавства, вони також є досить підозрілими. Таким чином, про наявність таких операцій потрібно сповіщати Держфінмоніторинг.
Як наслідок, чиновник-казнократ спалить контору і в кращому випадку не отримає свою квартиру. В гіршому ж сяде, сподіваюсь, на лаву підсудних. І так, якщо нотаріус не повідомить про нововиявлені обставини, на нього чекатиме штраф.
І штрафи ці мають значні розміри. Ці штрафи, відповідно до закону, можуть сягати мільйонів гривень.
А тепер ще цікавіше про фінмон і співпрацю з чиновниками. Ось цим законом, котрий регулює фінансовий моніторинг в Україні, пояснюється визначення національний публічний діяч, так званий ПЕП. В пункті 37 статті 1 закону визначено, що національні публічні діячі – це фізичні особи, котрі Виконують або виконували в Україні визначні публічні функції, а саме великий перелік, починаючи від президента України, закінчуючи суддями. Так от, наш чиновник цілком ймовірно міг бути головою якоїсь партії або керівником політради партії, головою СБУ чи керувати антимонопольним комітетом чи структурним підрозділом прокуратури, до прикладу. Відповідно, рух коштів, пов'язаних з національним публічним діячем або його оточенням, закон визначає як операцію з високим ризиком.
Ну, наприклад, самий очевидний ризик – це належність особи до публічних діячів.
Причому не лише якщо ПЕПом є сам контрагент, який здійснює фінансову операцію, а якщо ця особа зв'язана якимось чином з ПЕПом і про це відомо публічно.
Все, банк може відмовити у проведенні відповідної фінансової операції.
До слова, YouControl знає, з якими українськими компаніями пов'язані національні публічні діячі. Заходимо в картку компанії, і якщо зв'язок є, система обов'язково це покаже. Клікаємо на гіперпосилання і знайомимося з даними. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, відповімо. А наступного разу будемо говорити про вплив фінмону на небанківський сектор і про виявлення кінцевих бенефіціарних власників. І невеличкий спойлер, YouControl знає їх трохи більше, ніж єдиний державний реєстр. Так, але про все це в наступному випуску. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.